Ось ми прийшли на нашу картопляну хату.
Всім доброго дня. 21 квітня, Картопляна хата продовжує свій репортаж. Цілу неділю, навірно, більше йдуть дожді, дожді й дожді. От сьогодні теж йде дощик. От дивіться, скільки на пленки води стоїть. От. Ну, ми вирішили приїхати, подивитися на наш городик, на нашу картопельку. От. Що воно в нас тут є за недільку нашого отсутствия. От дивіться, тюльпанчики наші розцвіли, красотіще. От, не взирає на то, що йде дощик, позакривалися всі. Але дивіться, дуже красиві, дуже красиві тюльпанчики. Ой, мамунчик, дивись, мама дорогая. Вот это да! Вот это старт! Дивіться, картошечка яка. Просто шикардос, шикардос. Дивіться, одна в одну вся посходила, піднялася. Уже з такими темпами то треба скоро буде і підгортати. Прямо, прямо молодець. Бо вже з ринку дзвонять, питають: "Леонід Іванович, коли вже буде молода картопля?" Ну, кажу, посаджена, а коли буде, тоді скажемо. Дивіться, бачите, навіть ось по стежці стоїть водичка. Дуже багато в цьому році влаги. Ця грядочка, звісно, трошки відстає почему-то. От, хоча садили ми в один день і одну картопельку, але нічого, теж вона підтягується і все гаразд. А це ця, що ми садили 11 числа. Пройшло 10 днів. От ще, звісно, можна було, ну, прогортати не будемо, не видно. Нема тепла. А так все, звісно, шикарно. Травичка, сади цвітуть, але нема тепла. Бджолки не літають із-за дождей. То таке діло. От наша клубничка цвіте теж. Клубничка радується, їй дощик не помеха. Все гарно, просто гарно. Підемо ще, мамунчик, у тепличку глянемо. Та трошки в нас була раніше посаджена. Да, ну тут прямо я, друзі, доволен прямо сходами.
Хорошо все. І дивіться, оце з-за того, що ми садили картоплю з длинними ростками, і з кожного ростка, хоча картошку садили до 30 сантиметрів, а з ростка, дивіться, скільки пішло пагонів. Прямо рядочок одна в одну. Но за що того, що в нас міждуряддя широченько, їй буде тут, я думаю,
комфортно.
Комфортно, да. От, все. А тут у нас, да, бачите, цю садили ми трошки раніше.
20 березня.
20 числа. Ми неї вже теж давненько відкрили. Хоча, може, треба було, щоб ето, ну, хочеться, щоб дощик її поливав. Ну от, вже треба теж підгортати. От, і хай росте. Всім привіт! Ставте лайки, підписуйтесь. Все буде Україна!